Дивись, що знайшов. Нормальні стабілізатори не з Козятина. О, Не, не, не Деятер, а VOLTER. А, значить, розповім, е, розповім нашим підписчикам, що таке VOLTER, що таке стабілізатор. Стабілізатор, я думаю, ви знаєте, стабілізує напругу. Якщо у вас хренова напруга, типу сто п'ятдесят, то на виході після стабілізатора у вас буде двісті двадцять — двісті тридцять. А, значить, чого ми ставимо вольтери? Тому що VOLTER он, одна із перших, е, напевно, організацій, котра почала виробляти двохнаправлені, двохнаправлені стабілізатори. Ми ставимо сонячні електростанції. І тому, е, коли ви включаєте свою станцію на генерацію по зеленому тарифу, на вихід ін-, е, стабілізатора йде на, е, навантаження. І саме цей, е, стаб-, стабік, він дозволяє це робити. Значить, е, у нас це дев'яточки, і вони їдуть, де, бачите, от тут дев'яточки, і вони їдуть на дві станції, котрі під зелений тариф. До наших клієнтів там станції вже зроблені. Е, чого VOLTER? Чого ми саме з Вольтером, е, працюємо? Тому що VOLTER знаходиться в Києві, ми монтуємо по Києву, і це дуже нам класно. Якщо щось зламалося, ми зняли і сразу тут через дорогу поїхали і поремонтували. У них, значить, VOLTER дає, е, пожиттєву гарантію, тобто, як поки випускається ця модель, ця модель, вона зламалась, її можна ще відремонтувати, ви через п'ять-десять років можете до них звернутися, відвести, і вони вам його поремонтують. Так що купляйте, замовляйте, замовляйте наші станції разом з Вольтером.